Жителі Дніпропетровська підтримують українських військових. Колона з десяти машин клубу позашляховиків відвідала прикордонників у Армянську. А двом дніпропетровцям вдалося дістатись до військової частини у Бельбеку. Сьогодні вони знову поїхали до штабу військово-морських сил у Севастополі.
Майже тонну питної води та понад триста кілограмів провізії, придбаних власним коштом, завантажили у машини небайдужі водії клубу чотири на чотири.
Мы хотим их поддержать морально, что мы народ, э, и они народ, и они давали присягу народу. Э, Сугубо с этих соображений, искренне от чистого сердца мы делаем этот жест.
У суботу колона з десяти машин дніпропетровських власників позашляховиків вирушила до Армянська. На блокпосту українські військові радо зустріли гостей, не жалілись на свій стан та щиро дякували за підтримку.
Самое главное, мы везем поддержку, потому что то, чего сейчас, э, ну, в том, что, э, в чем нуждаются солдаты, это действительно поддержка, потому что им морально очень тяжело. Э, Ну и продукты тоже.
Тиждень тому дістались військової частини у місті Бельбек ще двоє жителів Дніпропетровська. Вони повезли харчі, картки поповнення мобільних рахунків, технічні прилади. Один з активістів Ігор Заїка розповідає, що тоді було значно простіше. Самооборона та Кримський Беркут обшукали машину, але пропустили на півострів. Проблем очікували на козацькому посту.
Там е, людей двадцять напівп'яних, і хто його знає, там, що, як і що їм в голову прийде. Там було трошки складніше, там е, вже нас, звісно, зупинили, е, теж обшукали машину більш е, досконально, там, ну, поглузували, там, а що нам стільки продуктів, картоплі. Ну, у мене товариш вийшов і з щирою усмішкою сказав: ми бухать їдемо на неділю. Вони це зрозуміли і відразу нас пропустили.
Солдати знали, що до них їдуть активісти, і чекали до другої ночі, поки машина не дісталась військової частини. Наступному екіпажу вже було значно важче дістатись кінцевого пункту.
Вони вже з собою нічого не везли, тому що була добра порада, що не треба везти через ці всі блокпости продукти, краще візьміть гроші ті самі, які там люди скинулися, і купіть це все на місці. Ось вони так зробили, але вони кілька годин домовлялися, значить, там, там три кільця вже навколо частини цієї військової, вони там домовлялися дуже складно і дуже довго, щоб навіть їм дозволили придбати там в магазині напроти продукти і передати. Кажуть, хлопці там три дні вже нічого не їли.
Та все ж військові дають пораду активістам свою підтримку направляти не на Крим, а на Донецьк та Луганськ. Олена Городецька, Олександр Дубина, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.